У Шевченківському районному суді Запоріжжя розпочинається судове засідання. На лаві підсудних хлопець співачка Крістіни Спіциної, яка разом із подругою Світланою Сімейкіною загинула внаслідок російського обстрілу дев'ятого серпня двадцять третього року.
Прошу доповісти секретаря судового засідання про
двадцятип'ятирічного чоловіка звинувачують у привласненні та розтраті чужого майна. За даними слідства, він створив банку, аби зібрати гроші на встановлення пам'ятника загиблим дівчатам. Туди впродовж двох тижнів українці пожертвували двісті вісімдесят чотири тисячі гривень, які згодом підозрюваний вкрав. У суді справа розглядається вже майже рік, однак через відставку судді це робитимуть наново.
Судом зазначено про те, що розгляд судовий здійснюється спочатку. Відповідно до зазначених мною норм, це є право суду або за ініціативою сторони, певно, з обґрунтуванням, або із власної ініціативи суду. В даному випадку, саме другий випадок визначає те, що ми розпочинаємо спочатку.
Прокурорка Анастасія Селенко заново зачитує обвинувальний акт.
Зайцев Олег, який здійснив спробу відкрити монобанку через телефони батьків загиблої Спіциної. З невідомих причин у нього це не вийшло. Зайцев запропонував відкрити монобанку через його особистий банківський рахунок. На особовий рахунок Зайцева на відкритому банку надійшли грошові кошти від тисячі дев'ятсот тридцяти трьох платників, сто вісімдесят вісім тисяч триста вісімдесят гривень перерахував на рахунок ТОВ букмекерська компанія «Фавбет» та ще дев'яносто п'ять тисяч сімсот одинадцять гривень п'ятнадцять копійок витратив на інші потреби.
Він ці кошти привласнив на свій розсуд, і ми про це дізналися вже на той момент, коли нам завтра потрібно було вносити передоплату за пам'ятник, і, і він, він просто вийшов з дому, ніби за там, чи за хлібом пішов, чи, чи ще за чимось, і не з'явився. Тобто навіть речі залишилися вдома, він проживав у нас на той момент.
Та сам обвинувачений своєї провини не визнає і слова прокурорки заперечує.
Те, що раніше госпожа Анастасия сказала, не является истиной. Деньги, те, о которых идет речь, они находятся у меня.
Наступне судове засідання у цій справі відбудеться двадцять третього червня. Спочатку досліджуватимуть письмові докази, надалі допитуватимуть обвинуваченого і свідків. Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожуватиме до восьми років ув'язнення. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Суспільне, Новини Запоріжжя.